Доброго дня! Мене звуть Оля, я з Полтавської області. Вирішила відкрити свій канал, щоб розповідати, як я живу, як я проводжу вільний час, як я подорожую інколи. І все-все цікаве, що відбувається в моєму житті. Інколи щось будемо ем, готувати. Я люблю готувати і вмію. Мені це дуже подобається. Сьогодні в нас на дворі настояща весна. Е, я встала зранку і думаю, все, досить чекати. Канал мені зробили ще, ну, місяця ще не пройшло, ну, около. Е, а я все відкладувала, відкладала, відкладала. Думаю, ну нехай, нехай ще прийде час і тоді, і тоді. Але сьогодні зранку встала і вирішила записати вам перше своє відео. Е, сьогодні у мене по плану прибрати новорічну ялинку. Е, новорічну ялинку я ставила перед Різдвом двадцять п'ятого грудня. Ми її поставили двадцять третього. Була моя племінниця у мене в гостях, і ми її поставили, цю ялинку. Уже вона більше місяця простояла, але кажуть, треба ялинку прибирати до стрітення. Ну, в цьому році в нас стрітення другого лютого, тому я думаю, саме час її <laughs> прибрати. Покажу вам свою ялинку і покажу, як ми її будемо прибирати. Ось така у мене ялинка. Світло не дуже. Зараз вімкну, може трошечки краще буде, напроти віконця воно не дуже видно. Іграшки я купляла і в минулому році, і в цьому році трошки купила, трішки, які мені сподобалися. Будемо зараз складати все в ящички і до наступного року. Раніше ялинку ставили з дочкою, зараз донька виросла. Зараз вона в мене перебуває в Нідерландах. Тому сьогодні моя помічниця буде Вікуся. Це моя племінничка. Вона знову у мене в гостях. Кажу, так як ми з тобою її наряжали цю ялинку, будемо разом і прибирати. І будемо знімати іграшки наші. Ага, ще і Вікуся допомагає.
Привет.
Отак. Клади в коробочку сюди в ящичок.
Давай я дам.
Ложуємо. Да, да, да.
Я буду вот эту.
Отак от. Так що будемо потихеньку прибирати.
Ой,
Отак от знімаємо іграшки.
ребята мои. И вот такая.
І,
Оля.
і Вікуся такі величенькі собирає, а я поменш.
Ну то.
На, а оцей. А ще ж вийшов цей біленький.
Нет.
Зараз, зараз, зараз я щас те і допоможу тобі.
И вот такая.
Д- Ага, такі самі, да, нате. Щоб у вас було такі гарні, да?
Да ты мои такая. Ребята мои. Вот такая есть.
Ага.
Только не большая.
Угу. Ой, які.
А это Оля, да, а,
Ялинка дуже висока, що я до верхушки не, до, не, до, не достаю. Виросла мала ростом. Вікуська вже собираю там оті е, ці Діди Морози. У нас такий Дід Мороз, вони ці.
ты вещи там вот такая.
Ага, так а ну показуй, який. Ні, ні, не так. Нам зараз треба батареєчки повитягувати від тіля. Того, що так ми не будемо, поки туди не ложи. Не ложи, не ложи. Зараз будемо витягувати. Такий Дід Мороз у нас.
Я буду фома.
Зараз ми його візьмемо батарейки, витягнемо та запакуємо його у його ящичок.
Я фома.
Це <clears throat> цього Діда Мороза купляла ще моя мама моїй доньці.
Ну вот, батарей.
Коли вона була маленька, я не пам'ятаю, два чи три роки було. А, і ще й до, і до, до досі хорошо працює.
Нет.
Ну, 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 зараз ми.
Ну вот так.
Отако. О, тепер закривай там.
И окей.
Закривай і сюди. Отако. Ні-ні, отак іншою стороною.
Нет.
Ну, давай, підожди. Чекай, зараз Оля закриє так от. О, отако.
Я фома.
Ага, отак ставимо його. І до наступного року тут дрімай, да? Зараз ще оцей красивий такий.
И на вот так.
Ось сюди в пакет.
Вот так так.
Ні-ні-ні, ось сюди його.
Ребята, вот это двое ребята мои.
Давай, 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 давай сюди. Ось сюди. Тепер ще.
И вот это.
Ага. Так, потихеньку так опускай.
Я нема, у меня только вевка.
О, батарейки витягуємо із цього. А то.
Я не поняла.
А ну, зараз Оля по- допоможе тобі. Потихеньку, щоб зручненько витягнути. Отако. До наступного року хай відпочивають, да?
Она, Оля.
Так от. Ялинка спакована, помощник стоїть по стойці смірно. Вікуся, заморилася складати ялинку? Ні? А ну скажи, а чого ти мовчиш?
На дворі вже вечір, день пройшов, то ялинка, то трошки погуляли в хаті з Вікуською. То таке вечором у нас як традиція, ми відпускаємо нашу собаку. Собака в мене алабай, звати її Лайма. Зараз я вам її покажу. Ось моя красавиця, випустили.
Бумажка.
Гуляємо з нею. Вікуська і собака моя.
Я на
Давай. Лаймочка. Лайма, іди сюди, іди, іди гуляй. Це у нас як традиція вечором. Ми її повинні випустити, бо вона так
не могу терпеть.
днем у нас в вольєрі, а днем ми її випускаємо, чи те вечором випускаємо, щоб вона погуляла. Вона тут часок десь гуляє. Літом то більше, а взимку то таке. А взагалі вже хочеться, щоб було літо, щоб було тепленько, щоб роботу якусь робити. Це я осінню обрізала дерева. Тут ще вишня трошечки осталось підпиляти та попідрізати. Як умію, так і роблю. Лайма, іди сюди. А то бігає. Так і день пройшов. Щось будемо ще з Вікуською якогось, може, віршика вивчимо, може, щось пограємося. І так. Воно, вона красавиця така у нас. Біга, біга. Аби тільки. Це вона у нас уже дев'ять років. Ця красавиця. Раніше було в нас дві собаки, одна була овчарка і алабайця. Два роки назад овчарка померла і залишилась тільки ця. Вікуся бігає. Тоже гуляє.
Ну, будемо гуляти. Будемо завершувати на сьогодні відео.
Папа.
До побачення.
Папа.
Підписуйтесь на наш канал, заходьте. Будемо старатися більше знімати для вас.
Охоти.
Ось і Лайма до нас вже прибігла.
Оля.
Так що гарного і тихого вечора вам.